Це вже сепарські нори, да? Чи наші? Так, мужики, розтягуйтесь, щоб між вами хоча б п'ять метрів було. Що, лівіше уходимо? Коли лівіше уходимо?
Рано.
Басейн і не один.
Кстати, а с чего это, блядь?
Ракета.
Ну,
Или самолет. Ну, все равно ракета. Мы уже почти на краю. Давай влево уходим. Я бачу, тут уже подерибанили все. Самі. Вон труп. Так, тут нема нічого. Тут двісті.
в ямі?
Да. Давай продвигаємося. Як заходимо отак?
Та похую, де чистіше, нахуй.
Ну тоді прямо. Тільки дивись під ноги. Полтори не пройшло.
Хоча сильно вправо, вправо не лізь, не лізь, не прийняв.
Плюс, плюс. Ста, Стайгер, ти почув?
Що він каже?
Сильно вправо не лізьте. О, трупики. Пацани, о, этот, сильно, щоб журналісти і циклоп же ж вас бачить.
А, понял.
Стой, подожди, Стайгер. Подожди.
А, да, їм пізда, от ще одне крило. Так, я быстренько піду заберу така.
Де?
Он лежить возле каремата. Ну давай, тільки під ноги, блядь. Только так давай подожди, дай подползем.
Один, один, один. Це стой тут.
Он железка, она ж не наша, да, чи ні?
Вон циклоп напротив нас.
Циклоп не наш.
Все, спускай. Нульцевий, блядь.
Все, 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 забираємо. Пустий. Миші потрощили все, що було. Кажу, правіше від нас нічого цікавого немає, бо тут пусто.
Правіше на край ти маєш на увазі?
Плюс, плюс. От.
Качан, качан. Правий край весь пройшли, там вже все продивилися. Тільки лівий дивіться, тільки лівий.
Плюс, плюс. Тут, походу, бомжі були. Да, менше, чим було тих партій. Ну, вже важкенький, блядь. Їх вже пошманали свої.
Так вони коли виходили по шмаку, поки ми їбачили з п'ятої роти, вон тут така грабелі вже.
Раніше, коли раніше.